Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Ось такий білосніжний Jeep Compass 2018 року випуску з мотором 2.4 газ бензин, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Друзі, автомобіль прибув до нас зі Штатів, відновлений професійно. По кузову виглядає дуже гарно, у дуже гарній комплектації Limited. На оригінальних дисках, на гарній гумі, легенько тонований. Біксенонове світло, протитуманні фари. Зараз покажу вам стан салону. Друзі, салон у нас чорна шкіра, дуже збережений. По комплектації у нас, звісно, електропакет, автоматичне світло, газ, ось таке шкіряне мультикермо в ідеальному стані, салончик абсолютно весь ціленький. Є клімат-контроль, є підігріви сидінь, 110 тисяч оригінального пробігу автомобіля, вибір режимів керування, старт-стоп, запускається автомобіль кнопкою, безключовий доступ, також має R-камеру, навігацію, Apple CarPlay та усіляке таке інше. Дуже гарну акустичну систему, задній ряд сидінь, взагалі без нарікань. Технічно, друзі, автівочка в ідеальному стані. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.